І всім привіт, любі друзі, ви каналі CollectionMan. Сьогодні у нас на обзорчику буде сингл, комікс Кролік Багз, Looney Tunes, також і Tiny Toons, маленький Looney Tunes, випуск номер десять за тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Раритет повніший. Комікс в доволі ідеальному стані, я можу сказати. Цікаві історії. сорок, тут сорок сторінок комікса, якщо так придивитися. Ну, це доволі об'ємний комікс, журнал, ви можете назвати. Для мене це комікс. Для мене це комікс і комікс мого дитинства. Тому ж давайте розглянемо ці цікаві картинки. Може, хтось захоче почитати, хто вміє читати на польському, або просто передивиться картинки, тож так, також можна уловити сенс цього випуску. Тут Looney Tunes, Багз Банні вчить якогось спортсмена. Ну, така собі середненька історія. Для мене не дуже цікава, хоча вона тут така доволі довжелезна. Але ні. Оця, наприклад, цікавіша. Маленький Looney Tunes про страхи Даффі Дака. Про такого монстра з телевізора, який його страшить. Ті Поркі Пік маємо. Да, треба буде придивитися цей мульт. Він доволі старенький, ці Tiny Toons. Але класний. Дуже атмосферний. Рисовка тут, кстати, дуже класна. Ви подивитеся моментами. Мені дуже подобається ця рисовка. Ось тут, наприклад. В дитинстві я щось таке любив перемальовувати. Може, і ви також. Да, я купив цей комікс за копійки. О, Сільвестр і Твіті. Тож одні з моїх любимих персонажів, обожнюю їх, тому що я обожнюю дуже сильно Том і Джері. А тут Сільвестр і Твіті. Класно. У мене, кстати, є ці фігурки Лего Твіті і Сільвестра. Я би хотів завжди якусь самоділочку зробити, але ніяк руки не доходять, тому що часу нема. І деталей теж. У мене більшість наборів всі запаковані. Але ці комікси я обожнюю. У мене є і американські пару сінглів. А зараз я не можу, на жаль, знайти ніяких американських, тому купляю ось такі от для колекції, щоб збільшувати свою колекцію. Тут маленький такий маленький міні-комікс Даффі Дак і гольф. Хм, класно. Все дійшло до того, що він просто пішов в більярдний клуб і там просто на столі почав грати в гольф. <laughs> Настільки сильно Даффі хотів пограти в гольф. Тут також ці цікаві персонажі, про якогось дуже багатого малого. Крутяк. Ось ця сценка мені нагадала, коли я навчався в коледжі, я дуже чекав зимових канікул, і я теж пам'ятаю, як я проснувся, я кайфував. Я просто нічого не робив, я лежав, там на компі грав в Майнкрафт. Один раз я грав тільки Майнкрафт і все, і більше я і не грав його. Невеликий фанат цієї гри. Цей персонаж мені не знайомий, я не знаю, хто це такий. Він мені не дуже цікавий. От Даффі Дак, Даффі Дака обожнюю.
Даффі Дака, Багза Банні, Елмер Фад. Це одні з моїх любимих персонажів. Шкода, звичайно, що Лего не зробили фігурку Елмера Фада, Йосеміта Сема, хоч одного. Дуже шкода. Ось то, на чому я би хотів, ну, вашу увагу, щоб ви приділили, це один з моїх любимих мультфільмів, іменно цих короткометражних Looney Tunes, про такий, таку, про персонажів, як Поркі і Сильвестр. Там є дві серії. Дуже класні мульти, мені вони дуже сильно нравляться. Я коли це побачив, чуть сльоза не потекла. Дуже класна історія, мініатюрна, але дуже атмосферна. Це прям, це лайк за цю сторінку. Тут тільки одна сторінка його. Тут теж різні там загадки, міні-комікси. Тут що треба зробити, щоб там поїхати в Леголенд. Класно. Тут теж якісь там щось можна почитати, покайфувати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім гарного дня. Чао!